Одного старого мудреця якось запитали, що його найбільше дивує. І мудрець відповів: людина. Спочатку вона жертвує своїм здоров'ям для того, щоб заробити гроші. Потім вона тратить гроші на відновлення здоров'я. При цьому вона наскільки турбується про своє майбутнє, що ніколи не насолоджується теперішнім. В результаті вона не живе ні теперішнім, ні майбутнім. Вона живе так, начебто вона ніколи не помре, а вмираючи, жаліє про те, що не жила, додав мудрець. Так і хочеться нагадати всім, що життя минає швидко. Люди, живіть сьогоднішнім днем, тому що вчорашнього дня вже немає, а завтра може не настати. Пам'ятайте, що сьогоднішній день – це найпрекрасніший день вашого життя.